Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Вірно, малята, це побутові прилади. Ми ще можемо їх назвати домашніми помічниками. Вони є у нас вдома та як добрі помічники допомагають нам з хатніми справами. Тепер пропоную пограти в гру та назвати прилади за картинками. Наприклад, у мене вдома є що? Вірно, телевізор. У кімнаті працює, так, кондиціонер. У кухні стоїть, так, холодильник. Молодці. Швидко прибрати нам допоможе, вірно, пилосос. Допоможе нам попрати речі, так, пральна машина. Молодці, дітки. Ми з вами і назвали деякі побутові прилади. Тепер пропоную вам назвати дії, які вони виконують. Наприклад, що ви бачите? Так, це праска. Що вона робить? Вірно, прасує одяг. Що робить електрочайник, малята? Так, він підігріває воду. Пральна машина що робить? Так, вона пере брудний одяг. Розумнички. Що зараз ви бачите на картинці? Так, це мікрохвильова піч. Що вона робить? Вірно, вона допомагає нам розігріти якусь страву. Молодці. Дітки, а ви знаєте правила поведінки з побутовими приладами? Вони теж можуть нанести шкоду здоров'ю, якщо ми будемо ними бавитися та невірно користуватись. Отже, запам'ятайте, малята, не потрібно вмикати самим без дорослих ніякі електроприлади. Не пхати сторонні предмети в розетку. Можна, дітки, підходити до обірваного або оголеного проводу і не торкатися його. Не треба брати прилади мокрими руками.
Я сподіваюсь, малята, ви запам'ятаєте ці прості правила безпеки та не будете легковажно ставитись до електричних приладів. Будьте обережними, малята. До нових зустрічей!